Що зараз відбувається на Бахмутському напрямку? Розкажіть, будь ласка, нам детальніше.
Для противника задача стоїть без змін. За будь-яку ціну зупинити ударно-штурмові дії сил оборони, які відбуваються по флангах, а також повернути собі вплив над втраченими позиціями, зокрема над вигідними рубежами і плацдармами. Відповідно, бойові дії розгортаються наступним чином. На окремих відтинках противник атакує, намагаючись повернути свої позиції, і в районі основного зосередження ударно-штурмових дій бригад вибиваємо противника з двох щілин, з двох нор, закріпляємося на нових позиціях. Противник підтягує свій резерв, намагається вибити нас. Зупиняємо той наступ, розвиваємо ударно-штурмовий потенціал противника, просуваємось вперед. Тому просування є, але інколи це може бути дві щілини, десять метрів в день, які даються достатньо важко. Але тим не менш, метр за метром ми повертаємо свою землю. Що стосується ресурсу, який задіює противник, це комбінована жива сила для вчинення ударно-штурмової дії, як контрактники, так і представники різних приватних компаній, зокрема «Шторм Z», мобілізованих достатньо багато, саме ними переважно вчиняють ударно-штурмові дії. Противник насичив відтинок величезної кількості артилерійських засобів, як причіпної, так і самохідних артилерійських установок, систем реактивного вогню. І також, що важливо зазначити, противник інтенсивно застосовує засоби Б П Л А, як ті, які прийняті у них на озброєння, Орлан Зала, Ланцет Куб з дві тисячі чотирнадцятого року, незважаючи на санкційну політику, в противника залишається можливість завозити комплектуючі в великій кількості, модернізувати ці засоби і в кількості поставляти їх на фронт. Так і коптери цивільного призначення D J I Mavic три, D J I Mavic три T, які дехто колись недоречно називав коптером, який не зовсім для війни, але по суті на них тримається передня лінія фронту, об'єктивно це так. І противник, усвідомлюючи, настільки вони є ефективні, повною мірою перебрав тактику застосування. Відповідно, вони проводять дорозвідку в денний нічний час, а також заносять вже нам тепер на голову певні боєприпаси для того, щоб вибивати наші ударно-штурмові групи. Звісно, сили оборони насичуються іншими засобами радіоелектронної боротьби, зокрема дронорушницями, на які кожен, напевно, наш глядач донатив. Але все одно противник намагається перебирати краще з того, що застосуємо ми. Що стосується еф пі ві коптерів, на цьому хотів би акцентувати увагу. Наш один розрахунок, який працює в полі, ліміт орієнтовно двадцять штук в день. Це те, що ми спроможні на один розрахунок на поточний момент забезпечити. Я кажу виключно за свій підрозділ, це не є репрезентативна думка. Противник, відповідно, коли ми відпрацьовуємо, в нас має бути обов'язково основна ціль, на яку ми летимо. Якщо цієї основної цілі немає по якихось причин, вона кудись поділась, переїхала, перекотила, заховалася, завжди є запасна ціль, яку ми вражаємо. Тобто намагаємося кожен коптер використовувати з максимальною користю. З десяти коптерів до цілі досягає шість. По різних причинах, це і засоби радіоелектронної боротьби, і погодні умови, і технічні несправності, але шість.
Але кожного дня є здобутки по враженій техніці, основне по артилерійських засобах. Дуже важливо вибити артилерію противника. Що відбувається в противника? В них менш якісно підготовлені групи, в нас на відтинку, але кількість засобів у них в рази більше. Вони дозволяють собі зробити вильоти в черговому режимі. Що мається на увазі? Є дорога, по якій, умовно, постачає дорога життя, да, по якій ми зводимо свої резерви, підвозимо боєприпаси, по якій відбувається евакуація. Противник на неї взлітає в черговому режимі, просто летить. Немає автівки, коптер закінчилась батарейка, впав, злетів наступний. І так може з сьомої години ранку до чотирнадцятої п'ятнадцятої з одної локації спрацювати тридцять-тридцять п'ять коптерів без жодних проблем. Тобто в них є в ліміті цих засобів. Тож ми щиро розраховуємо, що спільна українська нація і держава все-таки зробить все можливе і неможливе для того, щоб цих засобів в силах оборони було якомога більше. Бо Б П Л А – це про що? Чим краще ми бачимо ворога в денний та нічний час, тим більш ефективно за рахунок об'єднаного вогневого впливу, а це і гармати, і касетні боєприпаси, і коптери, і Б П Л А в цілому ударного типу дії, ми можемо цього ворога знищити. Чим більше ми вибили артилерію, чим більше ми вибили штурмових груп, тим більш ефективно наші піхотні підрозділи, штурмові підрозділи можуть як утримувати позиції, так і вчиняти ударно-штурмові дії.
Е, на вашому напрямку по озброєнню і також по боєприпасах, яка ситуація?
Ну, наші артилеристи, маючи меншу кількість вогневих засобів і, напевно, боєприпасів до них, роблять чудеса. Тому по артилерії забезпечується паритет. По засобах Б П Л А я вам вже сказав, що відбувається. За рахунок мотивації і розуму вдається забезпечувати паритет, але на поточний момент, на жаль, противника технічних засобів більше.